Внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з регіонів активних бойових дій, спонукають стати повноправними членами суспільства, а саме бути корисними і не боятися розпочинати власну справу далеко від домівки. З цією метою громадська організація «Моє Закарпаття» проводить серію тренінгів з бізнес-освіти та підприємницької діяльності. Зокрема, дають практичні поради, як скористатися грантовою допомогою на розвиток самозайнятості і підприємницької справи. Донорами виступає Міжнародна організація з міграції та Данська рада. А віднедавна конкурс на 10 тисяч доларів оголосила Закарпатська обласна державна адміністрація.
Ми на наших заходах пропонуємо не чекати, коли закінчиться війна, не сидіти, не складати руки, а вже зараз почати працювати, поки вони мають тут трошки вільного часу, можливості безкоштовно отримувати такі знання на тренінгах, а вже почати відкривати свої маленькі бізнеса. Ми будемо допомагати їм писати оці грантові заявки. Власне, коли ми пишемо ці проекти, спочатку є такий сумнів, чи я виграю, чи я це зроблю, та то кошторис, та то стільки писанини. Але ми зараз крок по кроку розповімо, як це написати, як отримати. Ну, там нічого нема складного.
Катерина Максуд разом з чоловіком переїхали в Ужгород із Харкова. Вдома подружжя розвивало бізнес у сфері спортивного оснащення. Та через війну підприємницьку діяльність довелося згорнути. Одразу після переїзду наснаги на нову справу у незнайомому місті не було. А нині дівчина певнить, подібні тренінги – це відкриті можливості, які стимулюють рухатися вперед.
Виробництва чи продажу, це ви вже визначаєте.
Дуже добре, що з'явилися такі якби можливості написати якийсь грант, ідеї, багато є ідей і хочеться щось дійсно робити, щоб також можна було допомагати, ну, армії, ЗСУ, платити податки, бути корисним, щось якби робити. Тому, ну, я прийшла в надії, що щось якби для себе візьму і вийде щось <laughs> відкрити і почати працювати тут.
А от її землячка Людмила Колупаєва на тренінг прийшла за практичними навичками у сфері оподаткування. У Харкові жінка вже 10 років займається бізнесом на поприщі нерухомості. В Ужгороді нової справи не планує, але хоче з користю провести час, тому відвідує усі заняття.
Ми тут переселенці, приходимо в третій раз. Перша тема у нас була, як вообще спланувати бізнес, да? Що робити, якщо спланував. Сьогодні дуже цікаво, так як я ФОП, які отчоти, що з ними робити. Ну, вообще, все, що касається бізнесу, дуже цікаво. Я планую в Харків повернутися і щоб не теряти себя здесь, да, то есть я планую, щоб приїхати, і вже в мене були якісь нові знання, щось таке нове, якийсь опит, і щоб приїхати і розпочинати далі працювати.
Можливість стати фінансово забезпеченою людиною є у кожного, кажуть ментори заходу. І щоб це зрозуміти, треба ґрунтовно пройти кілька етапів організації бізнесу.
Бізнес-плану. Ну, звичайно, ви бачите, речі, які потрібно заповнити.
Та щоб мінімізувати страх, тренінг проводиться у доступній формі, де просто говорять про складні речі.
Послуги, наприклад, у нас є плану.
Як наслідок, нині організатори мають успішні приклади створення бізнесу з нуля.
Чи маєте для того, щоб зробити цю рекламу?
До слова, окрім власних прибутків, релоковані підприємці стали потужною опорою для переселенців.
Можливо, тимчасово. Фінансові кошти. Третє, або по грантах. Сьогодні ми допомагаємо, як почати бізнес, от тема, як правильно вибрати ФОПа, як написати грант, масштабувати грант. Тобто допомагаємо людям, щоб вони знаходили себе в нових місцях, в нових професіях. Контекст Закарпаття такий, що в нас підприємницька діяльність всіх в крові. І якщо там трошки центр і схід, то у них там все там великими фабриками і різними заводами. У нас, якщо так подивитися, дуже багато ФОПів і дуже багато такої власної справи. Тому я думаю, якщо ми в Ужгороді, ми на Закарпатті, треба розвивати, ну, те, що всі інші. І я думаю, найкраще робити на себе і вкладатись в себе і на перспективу.
Проект виконується у межах програми сприяння у працевлаштуванні та розвитку підприємницьких ініціатив ВПО на Закарпатті за фінансової підтримки благодійного фонду «Центр громадських ініціатив».
Розвивати цю тему, наприклад, яке спортивне саме для наочності, хотіла би продемонструвати зараз така стратегія і така політика на ринок.
Як показує досвід, той, хто не боїться і йде до кінця, створює успішний бізнес.
Так само товар набрати ту чи іншу послугу. Ну, наступним елементом є, будь ласка, поясніть вашу рекламу.
Тож організатори тренінгів переконані, внутрішньо переміщені особи мають уже нині включатися в роботу і скористатися наданими можливостями.
Продавати товари ваших клієнтів. Фактично в цьому розділі.
Адже власна справа – це не лише фінансова незалежність, а й можливість допомагати Збройним силам України і тим самим наближати нашу перемогу.